Рубрика «Душніло Чікенган». Поехали! Сьогодні я вам з- скажу на питання на цьому відео, е, що це вообще таке. І вообще, ми розоблачимо всіх ютуберів. Погнали!
Подписчик отправил мне такой скриншот, где якобы разработчик оставил пасхалку на новый
Ех, як вам объяснить? На самом деле цієї пасхалки нема. Я вже не заходив на цю карту, і скільки я шукав там цих пасхалок, нема. Вроде бы я о Чікенгана, і я знаю, що цих пасхалок там нема. Так що те, що вам зараз цей е, сказав Чікен, це неправда. Це просто повніша ложь. На самом деле є багато пасхалок, е, наприклад, на якихось міфів, но це неправда. Там не існує. Давайте смотреть друге відео. Ё-моё, це чити, як всегда, наші любимі чити. Чити Чікенган. Античита нема, нічого нема. Главное це чити. Разработчик, сделай наконец-то античит.